Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні від вас прозвучало таке запитання. Багато воїнів зникають у відпустці по дорозі додому, а також вбили коханого хлопця Марусі Звіробій. Дивіться, ну тут дехто ще щось дописав. Ось, тобто у вас є багато версій. Давайте ми подивимося, в чому справа. Спочатку подивимося, що нам покажуть карти з цього питання. Ну да, ви знаєте, це ліквідація наших військових. Зараз ми розберемося, хто це. Да, ви знаєте, і, до речі, це проплачені речі. Якщо взяти Марусю Звіробій, так, вона знаменита жінка. Це не просто якийсь військовий, так? Тут може бути, можливо, я в кінці трошечки подивлюсь, але дивіться, якщо брати в загальному, тут є якась темна організація, проплачена організація, тому що випадає у нас король монет, який проплачує ось це все. Знищення, це навіть не знищення, це ліквідація. Ліквідація якось, ну, підлими речима займається хтось. І це якась, знаєте, така потужна, можна сказати, потужна, ну, давайте я ризикну сказати, організація. Давайте конкретніше копати. Це звідки ноги ростуть? Що до цього має Росія? Давайте так. Поребрик, що він має до цього? Ага. Дивіться, це іде, фінансування йде звідти. І не тільки. І не тільки. Тут іде домовленість, двохстороння домовленість. Тобто, дивіться, ми знаємо, що у нас є агенти Кремля. Знаємо. Ось вони і є тут пособники. Ось якось так, пешечки є. Вони, можливо, не дуже гучні, не дуже знамениті, але ось це, я би сказала, що це конкретна чистка йде наших військових. За ними слідкують, за ними полюють. Тобто, ви знаєте, зараз ми подивимося, да, це звідти ноги ростуть, за поребрика. Конкретно завдання. Ви знаєте, є дуже, ми собі навіть не уявляємо, що робить Росія роки, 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 десятиліття. Тому що я колись дивилась передачу, як вони, оці кол-центри, якщо ви знаєте, що це таке, отакі опитування, різні Послуги, які надаються по телефону, різних психіатрів і терапевтів і тому подібне. Оце все у них дуже-дуже схвачено. Ось, а скільки ми всього не знаємо. Там великі організації йдуть. І так, чи можна якось тут вберегтися? Можна. А можна. І я зараз скажу, як бути. По-перше, бути постійно на чеку. Бачите, є дуже... Але, ви знаєте, я одне скажу. Військові, коли розслабляються, ну от, як це називається, на гражданці, я скажу так, таке мені слово прийшло. Вони трошечки розслабляються. У них ця, знаєте, чуйка, коли вони на фронті, вони інакше себе поводять. Ось це їм потрібно бути постійно на чеку. Знаки є, які показують, що от, будь обережним. Різні бійки устраюють, ви це все знаєте. Ось, але ще знаєте, що мені показують? Що у військових, от вони, навіть вони з фронту, там на декілька днів, та, вони, як би це сказати, у них загострена справедливість іде. Оця така жилочка, загострення справедливості, їм обідно стає. Вони самі трохи, можна сказати, не всі, але ось тут є фактор такий, що вони самі трохи на рожон лізуть. Не хочу я нікого звинуватити, але, по-перше, фактор такий, втрачають пильність, ось, не помічаючи знаків, хоча знаки будь обережним десь є. Ось, і, мої дорогенькі народ України, це ваше завдання берегти воїнів, коли вони йдуть у відпустку. Дивіться, ну ви ж їздите в транспорті, ви ще щось бачите, заступайтеся за військових. А десь хтось їх ображає. Ви знаєте, відверто кажу, я би в морду била. Хто ображає військових, роздряпала би очі, не знаю як. Нехай мене судять, розумієте? Але дивіться, тут ще треба розрізняти військових від просто, як наш Зеленський таскає футболку зелену. 4 рази ухилянт, але він військовий, так? От, ну, не знаю, от мене коробить від такого. От, розумієте? Тому видно, де військовий. Вони мають такі І рюкзачок з собою такий військовий мають, пошарпаний, можливо, розумієте? Це не ті, що просто оділи там військові штани і ви думаєте, що військовий. Ні, ні, ні. То видно зразу по очах, людина пройшла тяжкі речі і тому подібне. Це і ваше завдання, мої любі. Не залишайте їх наодинці, допомагайте. Дуже багато водіїв не пускають, наприклад, я чула це, сама навіть бачила, коли в Чернівцях була, не пускають їх в транспорт, а вони не мають чим заплатити. Розумієте? Ось, якось так, мої дорогенькі. Тобто це і ваше завдання. Тобто Росія працює, її везде хватає. Тому треба бути пильними. Не засинайте. Відкривайте очі і дивіться, ось ці знаки, оце знаки Всесвіту вам показують. У вас має бути інтуїція. Зараз війна, ви повинні навіть в цивільному житті пильними бути. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!